Мене просив Люк глянути старі мультфільми від Безлада. Нове відео. Єзєфа. Єзєфа нове відео виклав. Глянемо наступний стрім. Блядь, мене вже горло болить. Мене вже горло болить. Старі мультфільми. Ось це, так? 4 дні тому. Що сталося з нашими мультфільмами? Літачок Ліп, чарівний горох.
Здоров.
Здорово.
Я Безлад. І сьогодні в нас ведмідь, літак, напівдракон, напівдід, ракета, що розмовляє.
Здорово.
А це, друзі мої, українські мультфільми з нульових, які ви повинні подивитися разом зі мною. Літачок Ліп. Ліпака. Летить корова.
Господь святий!
Корова на вайбі. Десь в думках літає.
Бувайте здорові!
Бувайте, бувайте. Ха!
Ей. А.
Надурив вас. Ми тільки почали. Які цікаві тут літаки. І риба.
Віктор! Віктор!
І качка. І свина.
Лиш тобою я живу.
Свина?
Увага!
Ведмідь і так не підказує розробникам ФНАФу нових видів Фредді. <laughs> Та блін, думаєш, це вже не придумав, до речі, такий садочок тепер буду пити.
Увага! Всім літакам під'їхати до мене.
Все, приколи кінчились. Мама стовп кличе до себе.
З гір повідомляють, що тяжко захворів маленький хлопчик.
Бідний хлопчик захворів. Викликайте лікарів.
Я із Німеччини для вас сиропу пляшечку припас.
Ау.
Його треба терміново відвести до
Це можна просто на аватарку брати. <laughs>
лікарні.
Лікарні, що може все ж таке.
Ми не знаємо, як Хто ж це
Бляха, ну озвучка топ.
Та тут будь-який кадр можна брати на аватарку. Це.
Вона якась така трушна.
Ми не знаємо, як Хто ж це може?
Лікарні, що може все ж таке.
Ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком.
О, який голос у ведмедя. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Літаки між собою вирішують, хто повинен полетіти, і щось ніхто в гори летіти не хоче. Будь здорова, корова.
Блять.
А якщо відправити гелікоптер?
Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань.
Боже, я не можу з цього ведмедя. Я хочу, щоб він мені читав колискові.
Відео криє. Мене весь стрім сьогодні криє, я не знаю, це. <laughs>
Фу, бляха, не ці колискові.
Що ж, ми нічим не можемо допомогти.
Ой, ця ракета твій тато начальник, то щось мені не подобається.
Я зараз не викупив, а як це працює? Тут одночасні. Воно на очах, блядь, змінилось, що за фокуси? Хотів понить вам, що мене ніхто не дивиться, а мене вже дивляться, ладно.
Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога.
От ведмідь красунчик, він мій краш.
Хлопчику потрібна наша допомога.
Чуваки, чуваки, я придумав, секунду. <laughs> Ну, лайфхак. Навіть на full екран зроблю. <laughs> Щоб сік не сьорбав, коли ви його п'єте, зробіть дірочку з іншої сторони. І тоді це як кришечка для кофе. Ви бачите, що там є дірочка, щоб не було зайвого тиску, не було більш розрідженого тиску всередині коробочки. Все. <laughs> Я все сказав.
Я вмію приземлятися в горах.
Маленький Ліп вирішить усі наші проблеми.
Але вже ж михарь. Джи7? Тут що? Щось про політику?
Цей слоган увікнить для себе Україну.
Ляпіс каже, що може летіти далеко. І під вітром, і під снігом, і під барбітуратами, атами.
Я запускала атом!
Але літаки не дуже сприйняли наміри Лупа.
Він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Блядь, це коли цей мультик придумали? В якому році? 2000 рік. Режисерка Наталія Марченкова. Позитивна жіночка, країна СРСР. Ой.
Може він нічого не...
Марченко.
Заспокойтеся, друзі.
Бля, який же ж у нього голос, серйозно.
Ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика.
А чого?
Бо так.
Не так. Чого свиня чи риба не
Та, блядь. Сука, я не можу від цих мемів. Це не знаю, це верх постіронії. Я нічого краще постіронічне. Ні, ладно, я бачив. Краще більш постіронічне, але це, не знаю, це пік. Це.
може полетіти, чи ця ласуня чхуня? Ні, відправили малого лапкера в дощ. Закинули з кавуською.
Кофе будешь пить?
Дощ, вітер, мряка, багно.
Куди не підеш, Кращої не знайдеш.
Дозволяю виліт. Щасливої дороги.
Да, чувак, гарної дороги, віримо всім зоопарком. Особливо ця баришня. Ляпас на впевненичах летить рятувати хлопчика.
Ага.
Трохи задуло вітром, буває. Але ви гляньте на цю впевнену морду. Тютя літак, го на побачення, бути о 6 на аеродромі, угасимся гасом. Ой, а на голову падають кульки з гольфу.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони в інтернаті.
Алло, алло.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака?
Бо це зоопарк сикунів, всі бояться. Мушу відзначити, що в деяких моментах озвучка доволі дивна.
Ніхуя собі я піймав. 11 переглядів, один активний в чаті і 111 переглядів всього. Нічого собі циферка. Зробіть висновки. Сука, хто вийшов зі стріма, а? Андони.
Особливо цей момент, коли літачок Лімо не справляється з керуванням.
У нас 15 було. Та, окей.
Сальтуха! Гора не зацінила. А ось вам і порівняння розмірів літака до людини. Пасажири на борту, можна летіти. Губи у лікаря моя повага. Ну і все, липки забрали хлопчика, все добре, все так.
Не так.
Та блядь.
Диспетчер?
Досить!
Диспетчер? Здається, я заблукав.
Ще й на зв'язок ніхто не виходить, справи кепські. Йо-майо, гора желе! Ще лавини не хватало.
ТРЦ «Лавіна Мол».
Знову ця чорна хмара дурацька.
У мене закінчується пальне.
Боже, ну що ж таке, ну невже ця операція була дарма? Але ви не бачили, що робиться всередині. Глисти, коли я випив таблетку. Але Ліпко згадує, що він літак і махає крилами.
Ліп, ми тебе бачимо.
Фух, ну це вже щось.
Сподіваюсь, тут не буде жарта, блядь, про 9 вересня, 11 вересня чи 9 листопада.
Ще трішечки, Ліп.
Блядь, вибачте.
Від музики стає взагалі не легше.
Комусь погано?
11 вересня, так.
Олігархам і багатіям.
На щастя, це не реклама Вітренко, хлопчику поможуть. Стоп, це всередині мене люди? О, вже і свина під'їхала.
Свина, свина, вона свина, вона ні в чому не винна.
Дякую, літачку, ти врятував нас.
Так а що з малим? А що з ліпосаксом? А ви що такі довольні?
Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою.
Фух, живий. Так а що з малим? Диви, хлопають.
Теж мені герой.
У, морда срана. На тобі. Ох, яка посмішка у ведмедика.
На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити.
Рейс 268 на Копенгаген, смуга четверта.
На Копенгаген? Тю, я думав, це маршрути Львів з Здолбунів. А це хата Ліпа. А це його горщик.
Та, блядь, я знову висну. Ну, не висни, будь ласка.
А, літаючий ведмідь. Кінець. Добре, що все добре закінчується. Так а що з малим? А наступний мультфільм сьогодні «Чарівний горох».
Жінка наїлася фасоль.
Зустрічає нас такий одуд. Одиде, одидит, одидит немодом.
Що тут було, що було? А все через клятих чаклунів?
Одуд.
Так, секунду. Я на цьому моменті. Ладно, зараз.
Вийшов на.
Ні, ви тільки
Блядь. Зараз. Я відійду на одну хвилинку. Секунду. Зараз буду. Боже, як на дворі холодно, це жах. Хто придумав мороз, вибачте. Можете його забрати?
послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка
Не, я це бачив!
Марічка.
і донька Оленка.
Ой, сука, вибачте.
Все в цій хаті було чудово. А тут навпаки. Це дід Сивоборід і його кіт.
Отут відео, все.
Дід вирощує чарівний горох і грижу.
Ти що, тісто брудними лапами замішував?
Та ні, хвостом, чесне котяче.
А, ну тоді все добре.
Добре. Прибирати не вмієш.
Ну тоді все добре.
Добре. Прибирати не вмієш. Горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як
Пиріжок, добрий вечір. Дивимось відео? Не знаю. У мене зуб відколовся, частина його відкололась. Чи пломба вилетіла. Ну, скоріш за все, та пломба вилетіла. Якось так. А в тебе як справи?
ми живемо.
О, То я ще непогано живу.
Ой, який кругом безлад.
Кругом, кругом. Так. Тю, я думав, зараз має вискочити не так.
Так.
Окей, кіт непутящий, то що ж він придумає?
Блять.
Може, він послухає діда і почне щось робити?
О, так давай Оленку вкрадемо.
І вони real talk пішли красти Оленку. Кіт відволікає, дід краде. Але мене дуже вперло, як вони тікали.
Давай, давай, діду, поїхали!
Боже, ладно, я це не бачив.
Що я чув щотижня від бабусі.
Давай, діду, поїхали!
І стала Оленка впахувати жорстко, включно з підстриганням гороху, а він все, падла, росте й росте.
Бачив.
І пропала б дівчинка, якби не я.
Скромний ти мужик.
Ти хто такий?
Я одут, живу я тут.
It was perfect. Perfect. Everything.
Oh my, гляньте, як вона прибрала класно. Поки Оленка скаржилась Анджею Одуді, то чарівний горох дозрів.
А як я з'їм?
Ти луснеш!
А як батько?
Батько стане богатирем.
Сексизм, ейджизм, горошизм. Ну і просить Оленка Ода Оду Дуду да дудай ду ді ді
Це ж треба фантазію таку мати, щоб створити такі мультфільми. Там не фантазія треба, там декілька грамів магії треба. Чарівного пилу, так би мовити. Це Котигорошком я тільки просвітив. Блядь, реально.
віднести горох її татові. А щоб тобі, кіт дурний,
Я не вимовив, що ж ніби знайомий мальок, ніби я це бачив, а ніби я цього не бачив, ніби це, не знаю, в моїй голові щось щолкнуло, і я це придумав.
включив тривогу.
Котики? Песики.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Лови злодюгу!
Ой. Блін.
Язики кажуть, що я був роздява і той горох загубив, а я його посіяв!
Клас, мені дуже подобається.
Ай, я не можу.
З гороху, що в річку впав, з'явився крутивус. З гороху в дуплі верни дуб, верни дуб. З гороху вгорі верни гора.
Звенигора.
Ну нарешті. Хоч обнятися можемо.
Це, блядь.
І не тільки обнятись. Далі в нас горошина неприторможена, півпав, потрапила. Потрапила в рота мамі. А мама надулась, ховайтесь, зараз лопне. Ай-я. Фух, це просто ультрашвидка, незапланована, несанкціонована, горохопульверизаторна вагітність. От розбишака який. Назвали хлопчика Котигорошком, який ріс не по днях, а по приколу. От і булава його
Ну що, надто таку булаву мені.
Ой, куди ж без неї?
Ой!
Не бійся, він ще далі буде рости. А поки він дізнається, що в нього була сестричка, прийшов Писигорошко в кузню.
Ну, типу, чого він навчився в кузні? Чого він навчить тебе?
Ковалю!
Секундочку, це коваль так довго двері відкриває чи що? Бо малий стукає лише в сорочці, а тут уже козачок. Ага, ясно. Скрутіть і розпишіться. О, оце, розумію, булава. Та шоб ти скис. Кислиця, кислинка, пепінець. О, а це вже діло.
Cocodrilo.
Котигорошок крутить фінти з пісюнами, але...
Оце булава так булава! Три рази кована, з правицею одружена.
А весілля ніякого й не було. Тю. І відправляється коти в смужку бити змія.
Думайте.
Коваль особливо цьому радий.
Ну все, пропав змій.
Ну, звісно, треба ж якось виправдати знищену кузню. Далі нас чекає потужна пісня.
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Розрушим гори і повалим ліс. І дідька з пекла витягнем за хвіст.
Чисто депутати в Закарпатті.
Розрушим гори і повалим ліс.
Попригунчик. І знайомляться наші богатирі між собою. Особливо мене прикалує Крутивус.
А, я не можу просто.
Я Крутивус.
Щось я вже боюсь цих його водяних тентаклей.
А я Вернидуб.
Я кривбас треную.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Він потужний.
Потужно. Чарівний горох. Це ж так мультик називається, да? Да, бо 2008 рік. Придбати мультфільм і цим підтримати українського виробника можна в інтернет-магазині. Ладно, не буду рекламувати.
Потужність потужними, дуже потужні.
Ну як перед школою рано вранці крутили подібні мультики на одному каналі, то кайф був. Це правда. Але я не пригадаю. На деяких каналах крутили мультики типу Спанч Боба і так далі. І це плюс вайб був дійсно. От від Нікелодіна оці мультики. Оце також іноді крутили. В принципі, я ще пам'ятаю, Ескімос крутили. А по суті, там не було ніяких реплік, ніяких діалогів, просто 3D-мультик, по суті, в Антарктиці чи в Арктиці, коротше, десь у зимовій пустелі. І це також був прикольний мультик сам по собі. Правда, це інтро, уань, уань і так далі. <laughs> Воно було досить своєрідним, я б так би сказав. <laughs> Блін, жаль, що основний серіал про Котигорошка не продовжує. Він прям сексі був, прям супергеройка з українським сеттінгом та міфологією. Я не знаю, я, до речі, можливо, я його бачив, просто не пригадаю, бо це досить давно було. Та блять, гулі ти виснеш! Чо ти виснеш? Не висни, будь ласка.
Я знаю, яка потужна, потужніший, потужний пакет.
Ну що ж, готові битись, готові до А, тю, ви що, французи?
Мяу.
Знаєте, Ідіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Гороховий суп з грінками, з горошком. Котигорошко не приймає такий варіант і каже, що будем битися. О, мій кіт теж так робить. Рейвах, я тебе опозорю на весь інтернет. Це Рейвах, він обпішун, сикало, пісюняра, пішає на диван, йому бан.
Війна! Війна!
Ух ти, аж флешбеки трохи. Ура! Війна! Поняв. Позакривали бігом всі замки, щоб оце во.
Look at this dude.
І начаклував дідуган торнадо. А, ні, здоровезного кам'яного кота з водяним хвостом.
Сонячне?
Ого, як розперло.
Мене з цього мульта так само. І Крутивус взяв трохи водного
Мене від цього відео так само.
світу з кота і висушив до краю. Вернидуб розібрав дерева на дрова, я коли перестановив Windows.
Скільки дров!
От, наприклад, на звук. А Вернигора розібрався з кам'яною частиною. Ну як можна було, знаючи склад противника, начаклувати кота з каменю, з водяними приколами і дерев'яними кігтями? Вітер, вогонь, блискавка, чарівниці. І всім хана. А так, приходиться впрягатися самому. Як в дракона перетворюється Малефісента? Як в дракона
А що за прикол з Windows, я не поняв. А, ну, коли ти... Дитина, видно, що дитина питає. Коли ти перестановлюєш Windows, зараз всі драйвери автоматично встановлюються. А коли те було 7, XP, якась ще інша вінда, драйвера на інтернет, на аудіокарту, на відеокарту треба було качати самому і ставити. <laughs> Ескімоси пригоди в Арктиці. Да. А досі крутять по телек. Ні, я не... Ну ладно, я не дивлюсь телек, ну, бля, <laughs> досі крутять, прикольно.
перетворюється Люкан? І сивобород. Ні, ну, це нікуди не годиться. Йо-майо, дід летить, ховайте чекушку! Звісно, катамаран йому показав, де раки зимують. В Ладижині.
Я тебе!
Морозиво Хрещатик відбірний пломбірний.
<laughs> Блять.
Майстер Сплінтер? І запхали його в клітку. А коту, до речі, нічого не зробили. Хоча ж ви пам'ятаєте.
О! Так давай Оленку вкрадемо.
А ви вкрали моє сердечко. Тож завжди ваш.
Бігом на оригінал, бігом на оригінал, ті, хто на ютубі і на твічі дивляться мене, поставив лайк, поставив лайк. А ті, хто дивиться на різочку, перейшли на оригінал, подивились відео. Що мені вас мовлювати, ви вже самі знаєте. Ви вже самі знаєте, що треба переходити на оригінал. Люк пише, я вже, от бачите, за 3 секунди Люк уже глянув оригінал. Будьте як Люк.